То чи буде другий раунд переговорів між Російською Федерацією і Штатами в Саудівській Аравії? Чого Лавров летить до Туреччини? Яку роль може зіграти Ердоган? Яку угоду ми ніколи не підпишемо зі Штатами? Про що ці торги? А про це ми говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Євген Добряк, експерт-міжнародник. Пане Євгене, вітаю вас, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм, пані Ірина.
Дякую, що знаходите час для нас і наших глядачів. Президент України Володимир Зеленський знайшов час, як і багато високопосадовців сьогодні нашої держави, дали великий форум, прес-конференцію під назвою «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий». Зеленський говорить, що не підпише таку угоду, за яку будуть платити десять поколінь українців. Умови нам не підходять про рідкоземельні ресурси. А Зеленський говорить також про те, що у нас було сто мільярдів допомоги, а не п'ятсот, хто б що не говорив. І це був не борг, а грант. Втім, те, що ми бачимо від Трампа, Трамп сам виходить і говорить, я хочу повернути те, що нам повинна Україна. Напередодні, пане Євгене, згадувала я із Мохаммадом Фараджалахом, експертом з питань україно-арабських відносин, що Саудівська Аравія свого часу, фактично більше сімдесяти років тому, підписала угоду зі Сполученими Штатами, яка була на той момент не надто вигідна Саудівській Аравії. За двадцять років угоду переглянули, за п'ятдесят років фактично можна казати, що тепер Саудівська Аравія диктує правила і гри на ринку цін на нафту і на загал. І часи змінилися, інколи можна підписати той варіант, який не надто оптимістично виглядає зараз, але який потрібен для того, аби врятувати суверенітет, державність країни, яка йде на такі кроки. Що ви бачите зараз за цими торгами, які нам висувають Сполучені Штати? Фактично, чи будуть там якісь гарантії безпеки і чи можна, так би мовити, повторити ось такий трек, який свого часу підписували зі Штатами країни, яким потрібна була їхня допомога, але не на надто вигідних для себе умовах?
Ну, ви знаєте, якщо ми будемо говорити про, ви достатньо доречно згадали угоду між Саудівською Аравією і Сполученими Штатами, і я вам скажу відверто, зовсім це не та угода, про яку зараз ми говоримо між Україною і Сполученими Штатами.
Угу. Угу.
Та угода і той, та домовленість, фактично усна домовленість між королем Абделязізом і президентом Сполучених Штатів Франкліном Делано Рузвельтом, це була зовсім інша формула відносин. Це була формула нафта в обмін на безпеку. Саудівська Аравія отримувала реальні гарантії безпеки для себе.
От.
З іншого боку, вона допускала повністю е, американські компанії, які видобували, розвідували, е, обслуговували, робили сервіс е, і контролювали зовнішні ринки певний час. Певний час контролювали зовнішні ринки нафти Саудівської Аравії. Далі, по всім домовленостям, які були у саудітів і американців, це, до речі, ми, ми повинні розуміти, це була усна домовленість. Немає юридично зобов'язуючих документів між Саудівською Аравією і Сполученими Штатами щодо цієї стратегічної угоди. Чому зараз вони хочуть з Сполученими Штатами переглянути, юридично закріпити це, ратифікувавши в Конгресі Сполучених Штатів. Тоді це була усна домовленість, яка фактично працювала і працює вісімдесят років.
І, звичайно, вона, можливо, була трошки невигідна Саудівській Аравії на початку, але американці дуже велику кількість грошей вклали в розвиток нафтової, газової інфраструктури, а вже на, на кінець сімдесятих років Саудівська Аравія практично викупила всі акції е, компанії Сауді Арамко, і вона стала повністю далі сто відсотків власністю саудітів. І вони контролюють дійсно енергетичний ринок світовий, нафтовий ринок і мають дуже великі е, фінансові активи на сьогоднішній день. Що стосується угоди е, про рідкісноземельні метали між Україною і е, Сполученими Штатами, я вам хочу сказати, ми не повинні повторити дев'яносто четвертий рік, коли ми підписали е, Будапештський меморандум, фактично папірець, де головні гаранти світові, такі як Сполучені Штати, Велика Британія, Російська Федерація, Китай і Франція, підписали і надали нам так звані гарантії безпеки, і один з гарантів цієї безпеки став кровавим агресором. Я вам хочу сказати, Сполучені Штати тоді, із-за цього Будапештського меморандуму, вони фактично зекономили сімдесят мільярдів доларів, тому що ракети, які були із боєголовками стратегічного призначення, які були розташовані на території України, вони були прямо націлені на Вашингтон, на Нью-Йорк, на нульові точки, які мали стратегічне значення. І, звичайно, система ПРО і все інше, те, що було в Сполучених Штатах, це потрібно було повністю контролювати територію України і контролювати всю ту інфраструктуру ядерну, яка була. Про це ніхто не говорить. Що ми отримали взамін? Ми отримали взамін зараз взагалі незрозумілу ситуацію, коли за плечима, за, е, поза межами е, присутності України, Європейського Союзу, інших країн, які задіяні в цій ситуації е, війни Росії проти України, ми бачимо незрозумілі домовленості між Російською Федерацією і е, Сполученими Штатами Америки. І, звичайно, те, що є в цій угоді, було про рідкісноземельні метали, ми саме головне не отримали. Ми не отримали зрозумілих, е, зрозумілої ситуації щодо реальних гарантій безпеки для України. Не маючи цих гарантій безпеки, як ми можемо щось підписувати і віддавати останні свої активи, які фактично е, можуть призвести до дуже негативних наслідків для України. При тому, що зараз ставиться під сумнів з адміністр... не Сполученими Штатами, а адміністрацією Сполучених Штатів, взагалі, що ми є жертва агресії, Росія є агресором, Путін є кровавим агресором і так далі. Оці всі нюанси не вкладаються зараз в ніяку нормальну логічну площину. І, звичайно, я розумію позицію президента, який на, от, на прес-конференції, яку він зараз ще, мабуть, дає в прямому ефірі, він чітко все зазначив, що ми повинні щось підписувати і робити якісь дії в цьому напрямку тільки тоді, коли ми отримуємо реальні гарантії безпеки. Коли нам е, пред'являють борг, якого дійсно немає, це те, що було домовлено по двопартійній підтримці в Конгресі Сполучених Штатів, безпосередньо президентом Байденом. Це ці сто мільярдів, до речі, які потім знову таки от недавно е, підтвердив сам Трамп.
Та-та.
Він розділив шістдесят сім з копійками мільярдів і тридцять один, по-моєму, чи тридцять два мільярди. Він це визнав, що оце те, що Сполучені Штати допомогли Україні. А далі виникають цифри триста, триста п'ятдесят, потім п'ятсот – це афера. Це просто пряма афера, яка йде не, не в розріз не з інтересами, до речі, Сполучених Штатів, не з інтересами України і Європи. Тому тут я вважаю, якщо е, якісь підписувати угоди чи якісь е, робити кроки до мирного врегулювання, ми повинні в першу чергу зрозуміти, яка гарантія безпеки буде для України раз, присутність України і Європи в переговорному процесі два, і далі, це саме головне, це повинні ми розуміти концептуальну модель мирного плану, яку пропонують Сполучені Штати для справедливого миру. Якщо це буде варіант капітуляції, здачі інтересів, суверенітету, територіальної цілісності повністю по всіх параметрах, то тоді про що йде мова? Тоді зовсім ми повинні мати план Б, який би повністю зовсім по-іншому виглядав би для майбутньої конфігурації миру в Європі.
Да, однозначно, пане Євгене, чого ми маємо підписувати те, де немає ніяких гарантій безпеки, не зрозуміло що. Так само і Зеленський каже, питання, скільки ви даєте допомоги, якщо ми підпишемо, бо це йдеться про нову угоду, а не про якісь міфічні борги. Скільки? десять, двадцять, тридцять мільярдів зброї, прямою фінансовою допомогою, чим? От а, насправді, а мені здається, що в адміністрації Трампа зараз і відповіді немає на ці питання, як і того концептуального плану, про який ви кажете.
Ну, я дивлюсь, що, от розумієте, що мені не зрозуміло взагалі. Е, оці перемовини, які були перший етап в Саудівській Аравії, зараз ми вівторок чекаємо другий етап е, в Саудівській Аравії. Ми бачимо в першу чергу слабку позицію самого Трампа і його команди. Ну, по-перше, е, подивитися на перший етап перемовин, які були. Е, Марк Рубіо, Волс, е, Стівен Уіткофф з сторони е, Сполучених Штатів і конкретні, конкретні прожженні мастодонти російської дипломатії Ушаков і Лавров, які, ну, взагалі цих товаришів переграли дуже серйозно і суттєво. І взагалі фактично йде легітимізація злочинного режиму Російської Федерації і військового злочинця Путіна. Взагалі йде виправдання агресії Росії проти України. Тобто, який варіант? І далі, звідкіля от випливають ці речі: замороження, припинення вогню, потім вибори, а потім якась мирна угода. Ну що це за план, що це за ситуація? Тобто це все незрозуміло. Ми повинні бути присутні В системі координат перемовин ми, Європейський Союз, можливо, Туреччина, і от, до речі, Туреччина має дуже велике значення, тому що Туреччина брала дуже серйозну і активну участь, я вам скажу відверто, на боці України.
Угу.
Вона мала нейтральність, але активну нейтральність в бік е, України.
Так.
Це і військово-технічна допомога, це і виконання конвенції Монтрьо стосовно закриття Босфора і Дарданел, це і взяття на себе відповідальності за безпеку е, транспортних логістичних коридорів Чорного моря, те, що Туреччина забезпечила. Я вважаю, вона теж повинна бути е, в цьому е, переговорному процесі. І чим більше на нашій стороні е, наших, е, наших союзників, які мають такі е, повноваження і представництво, тим краще був би досягнення справедливого миру. А якщо буде оц, отакий міждособойчик, який мені нагадує взагалі комерційну ситуацію, а не міждержавні якісь моменти між Сполученими Штатами і Росією, що там вони ще обговорюють? Зняття санкцій, поновлення дипломатичних повністю стосунків, тобто знову агентура е, Кремльовська Еф Ес Бе і Ге Ер У буде присутня, Ес Ве Ер в більшій кількості на території Сполучених Штатів, яка буде вести підривну діяльність і так далі. Тобто, от що, які, яка ситуація в цьому? Такі, такі речі нас не влаштовують. Нас влаштовують конкретні прозорі механізми досягнення миру в Україні з присутністю України, Європейського Союзу і ще інших партнерів, які можуть бути е, в адекваті е, в реалізації цього мирного плану.
Дійсно, заявив Дональд Трамп, що другий раунд переговорів між Сполученими Штатами Америки та Росією пройде у вівторок, двадцять п'ятого лютого в Ер-Ріяді. Водночас вийшов Сергій Рябков, заступник Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Російської Федерації, цього мастодонта-пропагандиста, якого дійсно заслали в тиснути, очевидно, і на Штати, і говорить про те, що їм нічого не відомо і переговори на вівторок буцімто не заплановані. Чому така відмінність заяв і наскільки уже насправді не надто й важливо, був би це другий раунд вівторок чи буде пізніше, якщо там знову немає ні України, ні Європи. Чому так?
Ну, е, я, тут же справа в тому, що ми в реальності не знаємо реальної ситуації, про що йде реально мова на цих перемовинах і які процеси там е, відбуваються. Це з одного боку. З іншого боку, ці перемовини в Саудівській Аравії викликали достатньо серйозну негативну реакцію, в першу чергу, європейських країн. Да, я вам скажу відверто, я думаю, що і сама Саудівська Аравія не зовсім розуміє е, оцю ситуацію, яка е, на їх території, де вони надали оцю нейтральну площину для цих перемовин, вони теж не розуміють, чим це все може закінчитися.
Так.
Ви ж розумієте, якщо е, перемовини закінчуються якоюсь позитивною, е, позитивним кінцем і справедливим миром, чи там припиненням вогню і так далі, це плюс для тієї ж Саудівської Аравії, яка як лідер арабського, ісламського світу, е, член двадцятки, один з лідерів, е, який повністю контролює енергетичний світовий ринок, найбагаті, одна з найбагатіших країн світу і так далі. Якщо вона в виграшній позиції двох переговорних е, площин, це одна ситуація. А якщо це все нічим не закінчиться, то і виходить і площадка сама Саудівської Аравії програшна. І це програш для глобального політичного підняття рівня самої Саудівської Аравії буде. От чому ще питання.
Ну да, і Саудівська ж Аравія, пане Євгене, наскільки я розумію, вона не просто так вирішила стати хай не медіатором, а оцим майданчиком, щоб посилити свій вплив в регіоні, а Росія може ці плани її наламати?
Може і так бути. Я думаю, чому ще росіяни погодились іменно на Саудівську Аравію, наприклад, не на Об'єднані Арабські, ну, вони говорили або Саудівська Аравія, або Об'єднані Арабські Емірати. І, до речі, це ж вперше пішло від росіян, ці площадки. Ну, по-перше, зрозуміло, Путіна не можуть заарештувати, в разі, якщо там будуть перемовини. Це з одного боку, а з іншого боку, оті заяви Трампа, які він робив на, під час своїх виступів стосовно того, що він звертається і до Саудівської Аравії, і до країн-членів ОПЕК стосовно того, що вони збільшили видобуток і обвалили ціни на нафту, звичайно, це дуже серйозно росіян напрягло. І вони прекрасно розуміють, якщо площадка буде на території Саудівської Аравії, а ця країна в реальності може серйозно вплинути на або на збільшення видобутку, або на зменшення видобутку, і регулювати цінові позиції на світовому ринку, це один з механізмів, коли е, при певних обставинах вони можуть уникнути цих дій, або ці дії будуть більш м'якими і не, і, і не так сильно ударять по економіці Російської Федерації. Тому, я думаю, тут не випадково обрана оця площадка саудітів, для того, щоб певним чином, якщо ну, теоретично ми зараз будемо так е, моделювати, зустрічається Путін і Трамп в Саудівській Аравії, звичайно, вони зустрічаються і будуть бачити і Мухаммеда бен Сальмана, кронпринца, е, фактичного керівника королівства. І ця оця зустріч і цей механізм, якщо він десь позитивно якимось чином випливає кінцівка цього всього, то, звичайно, можливо, і не буде так болісно і е, болізненно ця вся ситуація з збільшенням видобутку і зниженням цін на нафту. Це один з таких серйозних механізмів для Росії, тому що ви ж розумієте, що обвал цін до п'ятдесяти доларів для економіки Російської Федерації – це дуже серйозна проблема.
Тобто, якщо позитивний сценарій не буде, навпаки, який ми моделюємо, то тоді Саудівська Аравія може і вдарити по Росії болісно збільшенням власного видобутку лише за таких умов.
Ну, ви знаєте, тут більше все буде залежати від Сполучених Штатів. Самі саудіти е, просто на сьогоднішній день не будуть робити цього кроку самі без зовнішнього, без зовнішньої підтримки і без зовнішньої комунікації. Ну, то тут ми повинні визнати це. І, звичайно, все буде залежати від позиції Сполучених Штатів по багатьох проблемах, які стосуються регіону Близького Середнього Сходу. В першу чергу це питання Гази, це питання Ірану, це дуже важливі фактори, при яких, якщо будуть серйозні кроки для того, щоб, ну, наприклад, правильно врегулювати ситуацію в Ізраїлі і в Газі, з одного боку, з іншого боку, все-таки розставити крапки над загрозою іранською, тоді саудіти більш-менш можуть бути поступливими і можуть бути певні позитивні кроки з їх, з їх сторони. І зараз же ми, з, з іншого боку, Сполучені Штати ж е, чекають оцих прямих інвестицій, про які заявив кронпринц Мухаммед бін Сальман, шістсот мільярдів, а по деяким моментам ці е, прямі інвестиції в економіку США можуть складати бі, е, біля трильйону доларів, то тут потрібні якісь компенсатори, якісь інтереси. Тобто це стратегічна угода повинна бути підписана про ту, з якої ми починали з вами розмову, між Сполученими Штатами і Саудівською Аравією, ратифікована в Конгресі, тобто отримання реальних гарантій безпеки для США, співпраця в ядерній енергетиці з Сполученими Штатами, співпраця в е, системі високотехнологічного забезпечення і штучного інтелекту, про що теж іде мова в рамках програми «Візія двадцять тридцять» Саудівської Аравії. Оці всі нюанси, вони мають велике значення для подальших кроків Саудівської Аравії. Плюс продовження авраамічних угод, які започаткував Трамп, які, коли він був е, в своїй першій каденції. Це дуже важливий фактор стабілізації ситуації в регіоні Близького Середнього Сходу. Це підписання мирної угоди і визнання обома, обома державами Ізраїлем і Саудівською Аравією стосунків між собою. Але там є дуже болючі питання. Це стосується і створення держави палестинських арабів. З одного боку, це вимога Саудівської Аравії, принаймні хоча б заява про це з боку Ізраїля і так далі. Тобто тут багатоконтурний, багатоконтурні фактори, які дуже серйозно впливають на саудітів. І якщо вони побачать, що от цей весь коло цих питань достатньо серйозно, ну, просуваються не в вигляді заяв, а в вигляді реальних дій, тоді вони можуть реально зробити те, про що говорив Трамп і просив їх, да, про збільшення видобутку і зниження цін на нафту, що, до речі, потрібно Сполученим Штатам. Тому що там теж непроста ситуація в Штатах, ви бачите, і з ціновою політикою, і з інфляцією і так далі. Це один з факторів, який дуже суттєво і серйозно впливає. Ну і, звичайно, ситуація з Іраном. Тому що це є в будь-якому випадку, при тому, що при посередництві Китаю було заключено мирову угоду і поновлено дипломатичні стосунки між Саудовською Аравією і Іраном, але загроза Ірану для, не тільки для Ізраїлю, а для країн Арабської і Перської затоки зберігається. І вони теж чекають реальних кроків від е, безпосередньо від Сполучених Штатів стосовно ядерної програми Ірану. Нібито є е, угода, яку запропонували Штати і через посередників передали Ірану, але ми бачимо, що ситуація такого затягування процесу і негативного е, висловлювання і з боку е, Аятол, і з боку вартових корпусу вартових ісламської революції, і з боку безпосередньо президента Ірану Масуда Пезешкіана стосовно того, що вони, вони так, знаєте, тянуть час, тянуть цю всю кота за хвост для того, щоб затягнути як можна далі оці перемовні процеси і, можливо, е, можливо, це зупинення ядерної програми. Тому що угода жорстка, дійсно. От так, як є інсайди говорять, е, угода жорстка, повністю припинення бойової ядерної програми під жорстким контролем Сполучених Штатів і їх союзників. І припинення фінансування проксі-груп в регіоні Близького Середнього Сходу. Ну, тих шиїтських проксі-груп, про які йшла мова, і Хезбалла, і Єменські хусіти, і Хамас, Ісламський джихад і так далі. Тому це теж має дуже велике значення. І саудіти чекають, або будуть жорсткі дії, які, в принципі, влаштують саудітові країни Арабської Перської затоки, це знищення ядерних об'єктів бойових на території е- Ірану. Тим самим е, фактично відпадає проблема загрози ядерної і нестабільності в регіоні для Саудівської Аравії. Тому що тут же є питання, якщо е, ядерну зброю отримує Іран, то саудіти чекати не будуть і дозволу від Штатів чи від ще когось. Вони просто куплять цю ядерну зброю, ну, принаймні у Пакистану. У них хватить і грошей, і всього іншого. Тому тут от така от десь приблизна ситуація.
А ось це така, пане Євгене, ну, певна проросійська тональність заяв, принаймні Дональда Трампа, який навіть не називає Путіна диктатором у відповідь на питання, чи є він таким, вона ніяк не може вплинути на позицію Саудівської Аравії. Чи вони, як країна, яка не в війні і переслідують власні інтереси, все-таки будуть домагатися просування ось цієї угоди, на яку вони розраховують зі Штатами?
Ну, розумієте, у Саудівській Аравії є свої власні інтереси, вона достатньо серйозно, динамічно розвивається, і їм потрібна, в першу чергу, це безпековий фактор, який забезпечить безпеку цього сталого розвитку. Це і не тільки саудіти, це і Емірати, це і Бахрейн, це і Султанат Оман, це і Катар, і Кувейт, і так далі. Весь регіон Арабської і Перської затоки. Для них це номер один фактор. Всі інші ситуації, вони розглядаються з боку е, їх бачення глобального е, світу як країна глобального півдня. Тобто ми не можемо розраховувати на те, що, наприклад, е, там Саудівська Аравія повністю прийме сторону України, да, і буде повністю підтримувати як стратегічний союзник в плані війни Росії проти України. Отут вони е, витримують таку нейтральність, да, в цьому плані. Хоча нам і гуманітарно дуже серйозно допомагають, і в політичних аспектах, і голосували в Організації Об'єднаних Націй за всі резолюції, які стосувалися України. Але для них саме головне – це внутрішня ситуація в регіоні Близького Середнього Сходу. Тому що нестабільність регіонів буде е, давати можливість сталому розвитку Саудівської Аравії і головних її е, цілей, які вона переслідує, це відхід від залежності від нафтових грошей і перехід до форми постіндустріального розвитку. От яка у них глобальна стоїть задача, і для цього потрібен стабільний розвиток в регіоні і саме головне – безпекова ситуація.
Прийнято тут, пане Євгене, дякую. Рухаємося далі. Ми вже згадували Туреччину, згадали її сьогодні і виданні Reuters. Зауважую там, що Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, буде у Туреччині двадцять четвертого лютого, в третю річницю повномасштабного вторгнення російських терористів, буде обговорювати переговори Москви та Вашингтону щодо припинення війни в Україні і те, як Анкара може сприяти цьому процесу. Джерело видання Reuters в турецькому ем зе ес повідомляє про те, що Туреччина готова у найближчий час взяти на себе роль медіатора у переговорах між Києвом та Москвою. Та й пам'ятаємо, що вісімнадцятого лютого, коли був перший раунд переговорів в Ер-Ріяді, президент України Володимир Зеленський був з візитом в Туреччині, спілкувався з Ердоганом, де Ердоган сказав, що Туреччина одна з най-, одне з найкращих майданчиків для, якраз ідеальний майданчик просто таки для переговорного процесу. Що ви бачите за цим візитом Лаврова, що він поїхав туди а, просити, а, вимагати, наполягати на чому? І чи дійсно Туреччина може стати не тільки майданчиком, а й медіатором? Що так видається, що Штати ж медіатор. Як ділити цю ковдру?
Ну, бачите, тут все настільки заплутано зараз, тому що тепер уже якщо Сполучені Штати становляться медіатором, а не нашим союзником стратегічним, то це зовсім інша історія.
Так.
З одного боку. З іншого боку, Лавров їде в Туреччину, я думаю, по двох питаннях. З одного боку, він хоче отримати лояльність Туреччини в бік е, Російської Федерації в плані майбутнього мирних перемовин і всіх позицій, які будуть стояти е, над цим. Це з одного боку. А з іншого боку, ми повинні не забувати, це, це, це ті питання, які стосуються безпосередньо ще невеликих залишків інтересів Російської Федерації в регіоні Близького Середнього Сходу, де головну скрипку грає Туреччина. Це в першу чергу Сірія. Вони прекрасно розуміють, що напряму з Аль-Джалані, з тим же Ашара, лідером, тимчасовим президентом Сірії, вони домовитись про збереження своїх баз в Тартусі і в Латакії, Хмеймім і військово-морську в Тартусі не змогли. Тобто всі прекрасно розуміють, що відіслали до Туреччини, тому що Туреччина головний е- бенефіціар всіх подій, які були в Сірії, вона вирішує ці питання. Я думаю, тут два, два таких е, кола питань. Но з того боку, з якого ми дивимося на Туреччину, Туреччина, звичайно, була, в принципі, е, нейтральною, активною в бік України. І це мало велике значення. Вона нам дуже суттєво і серйозно допомагала гуманітарно, те, що ми говорили, військово-технічно, і це мало величезне значення. І я думаю, тут позиція Туреччини мала б для нас, ну, в принципі, достатньо позитивний ефект із позицій їхніх по Криму, а там кримські, кримські татари, а для них це стратегічне питання для Туреччини. Взагалі Туреччина бачила в майбутньому Крим в зоні свого впливу, будучи територією України, в зоні інтересу свого геополітичного впливу, як е, поновлення впливу Османської імперії, яка була, яку зараз реалізує програма Ердогана і так далі. Тобто тут два у два питання. З одного боку, Лавров хоче спробувати переконати Ердогана, щоб він все-таки був більш лояльний до цих всіх подій, які є між Сполученими Штатами і Росією в цьому перемовному процесі. А друге – це питання збереження, можливого збереження теоретичного впливу Росії в регіоні Близького Середнього Сходу, ну і, зрозуміло, це і Східне Середземномор'я, і Африка, і так далі.
Тобто, фактично, ми можемо казати, що для Росії Туреччина зовсім не друг, що вони собі там не думали, чи вони навіть уже це і усвідомлюють після Сирії, направду.
Ну, звичайно, ми ж бачили по всім подіям, які були. І якщо б були такі дружні стратегічні стосунки, то питання зміни влади в Сирії ніяким чином не вплинуло б на позицію Росії в цій країні, да, як Туреччина, як головний бенефіціар і так далі. Ну, добре, змінили Асада, це залишається вам, питань немає, ви не лізете в внутрішні питання Сирії, було б домовлено. Ні, тут зовсім інша концептуальна модель. І Туреччина, ви знаєте, як від певної нормальної торговельно-економічної співпраці з Росією, да, до дуже серйозних загострень. І збитий літак Су е, російський, і багато інших контроверсійно жорстких питань між Туреччиною і Росією виникає періодично. Тому тут говорити про якусь там дружбу велику, да, ні, ми не можемо. І якщо б Туреччина е, дійсно зовсім по-іншому себе повела під час повномасштабного вторгнення початку, да, по-іншому, не виконала б е, конвенцію Монтрьо, наприклад, да, чи не допомагала б Україні військово-технічно, і ті ж безпілотники, і інші е, озброєння, військова техніка, не будувала б нам військово-морський флот, два корвета, які будує Туреччина і практично завершила їх будівництво, ну і так далі. І не була б гарантом е, логістичного коридору в рамках домовленості зернового коридору між ООН, Росією, Туреччиною і Україною, то ви ж прекрасно розумієте, зовсім інша була позиція, і зовсім інша була, були б наслідки цього всього. Тобто це говорить про те, що зовсім Туреччина не є там другом чи величезним стратегічним партнером Російської Федерації, як, наприклад, є Китай той же, або Північна Корея, або Іран.
Пане Євгене, дякую вам дуже. Ставимо сьогодні три крапки. У нас багато тем для обговорення з того, що дійсно зараз все так заплутано і так динамічно, стрімко розвивається. Спасибі вам за ваші фахові коментарі, за ваш час. До наступних зустрічей.
Євген Добряк, експерт-міжнародник, був разом зі мною, Іриною Узловою. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі. Впевнена, вам є що сказати щодо тих тем, які ми обговорили. Ставте лайки і підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого. Побачимось і переможемо.